Так, вітання, друзі. Ось такі рекомендуємо тестери брати разом з завадами, там, якщо у вас є декілька діапазонів. Досить можна швидко перевірити, чи справна завада по вихідній потужності. Тобто, дивіться, виставляємо в режим номер 1, тобто самий менш чутливий режим, і перевіряємо. Наприклад, перевіряємо 2,4. Включаємо 2,4. Ось, все, перевірив. Виключили 2,4, але без комутаційних треба включати. От, виключив, все, немає. Тобто тестер не показує нічого. Далі. На 5,8 він не реагує. 5,8 ми не побачимо на ньому. Тобто він до 5,8 не чутливий. Всі інші там 720, 820, 920, 1020 він буде реагувати. Також в першому режимі включаємо, от дивіться, бачите, не реагує. Включаємо заваду окремо. Одразу. І 5,2 він легесенько, легесенько на неї реагує, але треба на п'ятий режим виставити, на найбільш чутливий. От, наприклад, ми ставимо зараз 5,2 не включено. Нічого нема реакції. Он, бачите, дуже він так легенько, дуже він легенько реагує на 5, 5,2. 5,8 він зовсім не бачить. Це при тому, що на ватметрі є достатня потужність. Але все рівно, коли ви виключите, наприклад, ну от виключили, так, то на 5,8 немає ніякої реакції. Тому все рівно перед кожним виїздом перевіряйте от таким тестером, перевіряйте всі завади. Особливо це стосується завад в діапазоні 720-1020 плюс 2,4. Тобто ті, що перекривають ELRS управління по FPV-дронах. Це найважливіші завади, можна сказати, на зараз. Тобто їх перевіряється всіх в режимі чутливості номер 1. 5,2 можна перевірити в режимі чутливості номер 5. Тестер недорогий, 360 гривень, тому я думаю, він не завадить нікому. Дякую.